Довгоочікуваний приїзд до української столиці спеціального представника президента Трампа з врегулювання російсько-українського конфлікту Кіта Келлога загубився на тлі нещодавньої конфронтації між президентами Сполучених Штатів і України, а також заявами американських чиновників, які протягом усього дня, коли Кіт Келлог продовжував перемовини в українській столиці і зустрічався з Володимиром Зеленським та іншими представниками влади, закликали Володимира Зеленського підписати угоду про рідкісноземельні метали і усвідомити, що саме така угода про доступ до українських надр є надійною гарантією безпеки для України. Згідно із коментарями самого українського президента після зустрічі з американським представником, він також говорив із ним насамперед щодо угоди про надра, яка була, як відомо, привезена початково до Києва американським міністром фінансів. Зараз стає вже відомим, що представник Білого дому запропонував Зеленському буквально протягом години ознайомитися із угодою і підписати її. Після відмови Зеленського багато хто очікував, що угоду буде підписано на Мюнхенській конференції під час зустрічі з віце-президентом Венсом. Однак і цього не відбулося, що у свою чергу призвело до жорстких коментарів з боку як президента Дональда Трампа, так і інших представників американської адміністрації. І ось тільки сьогодні стало відомо, що Білий дім пропонує Україні покращений варіант угоди щодо доступу до українських надр, який враховує зауваження Києва і також базуватиметься тепер не на законодавстві штату Нью-Йорк, як це було у першому проєкті угоди, а на міжнародному законодавстві.